Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі мешканці найбільшого будинку у Рівному просять звернути увагу на їхні проблеми. В обласному центрі знову труять собак та як виграти гроші за проект екобудинку. Про це і не тільки далі. Мешканці будинку на вулиці Шухевича у Рівному через комунальний патруль просять звернути увагу ЖЕКу та міської влади на проблеми у їхньому будинку. Три місяці вони просять зачинити вхід у підвальне приміщення, аби не втрачати таке дороге нині тепло. Але всі їхні звернення лишилися без уваги. Про цю проблему детальніше дивіться далі. Найбільший будинок у Рівному на вулиці Шухевича, вісімнадцять, має чи не найбільше проблем. Комунальний патруль напередодні Нового року вже розповідав про дах, який протікає. А ще у листопаді мешканці цього будинку забили на сполох через іншу проблему.
Будинок двадцять п'ять років. З двадцяти п'яти років, років останні п'ять двері в підвал відкриті. День і ніч ходьба, як в Верховній Раді. День і ніч не знає, хто що носить, хто що виносить. Тут сімсот квартир. Це занесуть, рвануть посередині і все й кубиками складеться цей железобетонний склеп, я його квартиру називаю. А це перше. По-друге, холод. Яценюк день і ніч балакає, економте. Економте тепло, тому що не буде з чим ходити до банкоматів. Все на тепло, всі гроші входять державі. Нікому не докаже.
У підвалі, кажуть люди, постійно хтось ходить, підозрюються особи без постійного місця проживання. Обірвана ізоляція з труб, кажуть, то їх рук справа.
Бачите, як воно все вдерте, де ж воно має гріти, вода тече. О. Тут воно то, за- це, це затоплене. Скоро цей дом впаде. Оце така, да, да, коротше, е, кажуть, що треба економити, тепло треба все, де ж воно.
Така економія у нас.
Активіст Олександр Грацький з листопада обривав телефони ЖЕКу. Поспілкуватися з керівником підприємства вдалося після дзвінка у мерію. Але від того, бідкається чоловік, стало ще гірше.
Взяв трубку, вислухав мене, а потім говорить, ти смотри, хохолы ще будуть указувати мені, що делать. Знаєте, я згадав бармаки, але стримала мене жінка. Ну і до цих пір, це грудень, січень, лютий. Я заніс від імені жильців, заніс бумагу в міську раду, по цей день ніхто. Вимагав, щоб під, під двері зробили відповідно норм.
І зробили під'їзд. На ступеньки вилізти, люди пожило, старіють кожен день, і треба вилізти на четвереньках або злізти.
Отож відповіді з міської ради чоловік по сьогодні так і не отримав, як і реакції на озвучену проблему. Тим часом мешканці будинку демонструють, як долають сходи перешкоди. Володимир Легків, інвалід війни першої групи, каже, хоч і є поручень біля під'їзду, та прольоти між східцями долає через силу.
Вибираються. О, о. Ці сходи е, треба підняти їх. Тут, е, щоб, е, ну як, підняти їх, щоб можна було ходити. А хто ж таке робить?
З сходів у перший під'їзд на сусідній дивиться ще один інвалід і заздрить, бо тут поручня взагалі немає, тож без сторонньої допомоги інвалід вийти з під'їзду не може. А поручень, каже, кардинально змінив би ситуацію.
То було б набагато легше, що ви. Це ж було б красота не тільки мені, а скільки тут людей, жінок ще хуже,
А з дітьми, з колясками, діти.
ще хуже, чим я ходять. Перила то завжди повинні бути. Зійти, потриматися, вийти. В руках сила є, а в ногах нема.
У людей вже немає сили терпіти і чекати на відписки, тож через комунальний патруль активіст озвучує прохання мешканців будинку до міської влади.
Всіх попередників ми просили, а сьогодні вимагаємо від вас зобов'язати начальника ЖЕКу «Перспективне», перше, зробити східців підвіз, довести до норм Д Н Б та промсанітарії, друге, вхід в технічний підвал будинку облаштувати згідно вимог сьогодення Р Н Б У, Д С Н С, С Б У і тому подібне. Це велика небезпека.
У Рівному знову труять собак. Так сьомого лютого в районі Північне невідомі нагодували безпритульних псів їжею з отрутою, кажуть місцеві мешканці. Від отруєння постраждали два собаки. У соцмережах рівнянин Михайло пише, що хтось на районі Північне підкинув отруєну їжу місцевим безпритульним собачкам. Як висновок, один собака помер, другий в сильних агоніях бореться і мучиться за своє життя. Знаходиться він на вулиці Коновальця, сім. Отож всіх небайдужих просив допомогти тварині, адже потреба не в їжі чи воді, а в кваліфікованому ветеринарі. До слова, це щонайменше третій випадок з початку року отруєння бездомних собак у Рівному. Маєте натхнення і фантазію, можете отримати десять тисяч гривень. Достатньо лише створити проект будинку, але не простого, а екобудинку. Конкурс проектів оголосив депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Детальніше про умови конкурсу та перспективи дізнаєтеся у наступному сюжеті. Конкурс проєктів екобудинку оголосив депутат Рівнеради Святослав Євтушенко напередодні. Тож в охочих поборотися за цінний приз є півроку часу на втілення фантазій. В результаті має вийти проект екобудинку, який можна було б реалізувати.
Я не вимагаю, щоб це були там якісь норми, права, щоб воно відповідало Д Б Н, стандартам і все решта. Це має бути проєкт, проєкт екобудинку, який можна буде використати для подальшого будівництва. Конкурс фактично вже розпочався, то проєкти можна подавати до першого серпня цього року, і переможець отримує приз в розмірі десять тисяч гривень. Тобто я звертаюся до рівнян, всі охочі, всі небайдужі до екобудівництва, якщо маєте можливість, якщо вам це цікаво і якщо вам це справді цікаво, то дуже би хотілося, щоб ви розробили проєкт, подали і відповідно перемогли. Тобто
Головна ціль проекту – щоб місто Рівне розвивалося в напрямку екологічного будівництва і в результаті ставало чистішим і комфортнішим, переконує ініціатор проведення конкурсу. Розглядатимуться проекти, реалізація яких передбачає використання екологічно чистих матеріалів. Оцінюватиме роботи конкурсантів компетентне журі.
головою журі буду я, буду взагалі журі. В журі я запрошу, вже запрошую, вже, вже веду переговори з видатними спеціалістами з нашого університету водного господарства, тобто це з кафедри міського будівництва однозначно, ще з інших суміжних кафедр, які займаються так само будівництвом, активісти, які є у нас в Рівному і працюють в напрямку впровадження якихось екологічних програм екологічного будівництва. І крім того всього, ще буду просити запрошувати активістів, які є, так мовити, у нас на українському рівні. Тобто той самий Андрій Бобровицький, який в березні має бути в Рівному і проводити семінари. Тобто так само звертаюся до рівнян, кому цікава дана тема, ми ще будемо давати окреме повідомлення, але к нам в Рівне приїде Бобровицький Андрій, дуже відомий екобудівельник, дуже прогресивний екобудівельник, і буде в Рівному з семінаром орієнтовно десятого-одинадцятого березня.
Надсилати свої проекти потрібно депутату Рівнеради Святославу Євтушенку, з яким зв'язок можна тримати через громадську приймальню або ж мережу Фейсбук. Прийматимуться проекти до серпня місяця. Відтепер у рівнян з'явилася можливість за допомогою Приватбанку зручно та швидко здійснити купівлі в інтернеті, адже Приватбанк відкрив спеціальний магазин, у якому можна придбати будь-який товар через інтернет. Консультанти допоможуть обрати найвигіднішу пропозицію в інтернет-магазинах України та усього світу. А якщо не вистачить грошей на покупку, то допоможуть оформити розстрочку або кредит на неї. Детальніше про це дивіться далі. Шукаєте товар в інтернеті? Приватбанк допоможе вам зробити вдалий вибір. Рівняни тепер можуть зручно та швидко здійснити купівлі в інтернеті через спеціальний магазин, який відкрив Приватбанк. Знайти найвигіднішу пропозицію в інтернет-магазинах як України, так і світу допоможуть клієнтам доброзичливі консультанти.
Переваги інтернет-магазинів. Взагалі, що це дає людям? Тобто, перше, асортимент товару. Тобто в інтернеті можна знайти будь-який товар, навіть якщо В магазині даного товару немає, ми в інтернеті можемо знайти, ну, можна сказати, будь-який товар. Це асортимент. Друге, можливість вибору ціни. Тобто ми можемо підібрати ці, даний товар за найменшою ціною. Ціна на один і той же товар, ну, як показує практика, тобто на порядка до п'ятдесяти відсотків може відрізнятися, навіть просто в різних магазинах. І третє – це безпека.
Адже спеціалісти Приватбанку надають додаткові консультації щодо товару, його характеристик. І головне, Приватбанк надає гарантію на повернення або обмін товару, придбаного на рекомендованих сайтах-партнерах, в тому числі іноземних. Рівнянин Ростислав Василишин звернувся по допомогу до спеціалістів з інтернет-продажів, щоб придивитись подарунок дружині на річницю весілля.
Нове, що я дізнався, це те, що е, можна отримувати інформацію е, і е, користуватися сервісом у плані е, доставки товару, гарантії повернення при поставці неякісного товару. І що саме основне, це те, що е, коли ти сам е, заходиш там на сайт і шукаєш ту річ, яка тобі потрібна, на жаль, е, там крім е, так, ні, або е, поставити галочку і м, там номер телефона, більш ти нічого не дізнаєшся. Тут е, фахівець е, детально розказує, показує, е, при потребі е, надає консультацію, що ліпше, як ліпше. О, і це, напевно ж, в основному загальна основна перевага того, що, щоб скористатися даним магазином.
Магазин Приватбанку пропонує перевірені сайти-партнери та забезпечує повний юридичний супровід клієнтів від замовлення до отримання товару, а також допоможе розстрочити платіж або ж придбати товар у кредит.
Приватбанк вирішив відкрити сервіс-магазин, який допомагає нашим клієнтам здійснити покупку через інтернет. Це можуть бути покупки як в українських магазинах, так і закордонних. Тобто в українських магазинах у нас є перевірені інтернет-магазини, тобто сайти, з якими ми співпрацюємо, тобто в яких клієнт отримує гарантію доставки раз. При потребі ми можемо зробити, тобто якщо сума покупки, ну, тобто перевищує суму, яка є в клієнта, тобто він, він може розбити її там на декілька платежів. Це може бути або оплата частинами, платіж без кредиту, раз, або, ну, звичайна розсрочка. Тобто це можна робити на, на будь-який товар.
Окрім українських інтернет-магазинів, таких як Комфі, Практикер, п'ять ок, Топмол, Gold точка ю а, знижкові сервіси Покупон і Гроупон, Приватбанк допомагає здійснити покупку і на таких закордонних сайтах, як eBay, Amazon, AliExpress. У Рівному це можна зробити за адресою вулиця Київська, двадцять один, торговий центр «Політон», де у відділенні Приватбанку запрацював спеціальний магазин. Незабаром такі магазини планують відкрити в кожному відділенні Приватбанку. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль». А маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять, щоб таки змусити їх виконувати свої обов'язки, які нам обходяться в чималі гроші. Все буде добре, бувайте!